Кажуть, є звичайний універсал, а є Alltrack. Ось на такі сьогодні і подивимось. B вісім, повний привід, сто дев'яносто кінських сил, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот умовних одиниць. Да, красиво. Усі з Європи з підтвердженими прогами. Пробіги підтверджені сто відсотків. Різні комплектації. Але на усі є документи, сервісні книги, також звіти про діагностику та обслуговування вже в Україні. B вісім, дев'ятнадцятий рік, повний привід, сто дев'яносто кінських сил, двохлітровий дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, двадцять три дев'ятсот. Без підкрасів, повністю обслужені. Тут сучасна приборка. L E D Virtual Volkswagen. Це максимальна комплектація. двадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, двадцять вісім дев'ятсот. У наявності і готові до продажу.